Усім доброго дня! Мене звати Світлана Прокоф'єва, і я маю за честь працювати асистентом вчителя у пілотному проєкті НУШ. У моєму класі навчається 24 учні. Двоє з них – це дітки з особливими освітніми потребами, а саме ЗПР другого та третього рівнів підтримки. Моїм головним завданням цьогоріч було зробити так, щоб жоден з дітей не відчував себе іншим, зайвим, небажаним. Забезпечивши організаційну складову на початку навчального року, протягом року я здійснювала навчально-розвиваючу, консультативну, прогностичну та діагностичні функції. Перейшовши на новий ступінь навчання, завдяки різним методам, формам та прийомам роботи з дітьми, використовуючи індивідуальний та диференційований підхід, посилено працювала над рівнями адаптації навчального та фізичного навантаження. Зауважу, що як і у всіх учнів класу, так і у діток з особливими освітніми потребами завдяки навчанню в новій українській школі розвинулися уміння брати відповідальність на себе, уміння працювати в команді, уміння вирішувати конфліктні ситуації. Також особлива увага приділена була формуванню ціннісних орієнтирів, що є невід'ємною частиною сучасного освітнього процесу, а саме цінування особистості кожної дитини, її інтересів, досвіду, справедливий доступ до освіти, академічна доброчесність, становлення вільної особистості, активне громадянство та патріотизм та інші. Тісна співпраця з батьками та їх активна участь в освітньо-виховному процесі дитини спонукали та мобілізували вихованців до розвитку ключових компетентностей. Це уміння критично мислити і уміння формулювати і висловлювати власне бачення ситуації, що є досить важливим.